Привіт усім моїм глядачам. Значить, вийшло ось таке спонтанне відео про нібито як ремонт, але це скоріше не ремонт, а буде заміна батарейки ось такому ліхтарику, який в Китаї no name, але він людині дуже подобається. І як можна бачити, в ньому є основне світло та розсіяне світло. Але при повторному включенні вже можна дивитися, що в ньому горить світлодіод, що свідчить про те, що вже батарея має <laughs> низький заряд. Ну що, щоб довго не завантажувати, перемкну трошки на швидшу зйомку. Побачимо, наскільки вистачить, треба було б для, так би, для візуального спостереження поставити секундомір, напевно. Що можу наголосити? В цьому фонарику, крім основного світла, є ще розсіяне світло, а також можна як основне, так і додаткове світло, тобто розсіяне, димувати, тобто зменшувати яскравість. Як бачите по відео, це прискорене декілька разів, і в загальному цього ліхтарика надовго не вистачило. Я думав, що вистачить надовше. Але подивившись потім по іншим таким подібним оглядам, батарейки в них дійсно десь на двісті-триста міліампер всього. Ось так, пройшло майже три хвилини і ліхтарик вже розряджений. Хоча спочатку він світив довше. Ну ось, навіть повністю вимкнувся. Ну що ж, тоді нам на зустріч прийдуть ось такі, можливо, хто не знає, електронні одноразки, з яких я вийму ось такого акумулятора на шістсот п'ятдесят міліампер годин. Бо, як бачите, я вже відкрутив кришку, там стоїть ось такий акумулятор. Також літієвий. <clears throat> Порівнюю літієвий з акумулятором з одноразки, як бачите, вони ідентичні. Якщо цей десь двісті-триста міліампер, <laughs> це, напевно, максимум, де ще й no name, то той дійсно покаже. Ну що ж, перевіримо, що цей літієвий, скільки він покаже, два і дев'ять вольта. І він дуже швидко сідає, тобто він вже майже не бере зарядку. Ну що ж, після заміни ось така робота в нього вже вийшла. Тобто це головне світло, ну і відповідно це розсіяне світло, що буде доволі досить. Ну і враховуючи, що акумулятор на шістсот п'ятдесят, його вистачить набагато довше. Ну а це вже відповідно повністю зібрана комплектація, яка пойде власнику, який попросив мене цього фонарика переглянути, бо він дуже йому подобається і він не хоче його змінювати. Ну що ж, нехай користується на задоволення. Ну і ще на доданок, щоб не розводити сміття, віддам йому ту батарейку, яка з нього лишилася. Ну що ж, дякую всім за перегляд. До нових відео.